Ми під'їжджаємо до Степанівки, це Куяльницька територіальна громада. В селі немає жодної інфраструктури, ні аптек, ні магазинів. Просто цікаво, як люди виживають і, власне, про це ми будемо з ними говорити. Тож давайте дізнаватись разом.
В селі живе зараз п'ять душ. З керниці воду в основному беремо пити. Хороша вода. Труд. Оце вся зарядка. Тут зарядку не обов'язково робити. Сапу в руки і заражайся. Другий раз перехрестюсь на ніч, і Господи, прости. Три рази треба. Це вже на старості. Гріхи іскупаю. Де ти їх іскупиш, як їх нагрішили?